Доброго дня, шановні. Набуває вже такого, знаєте, свого такого, сказати, якби мейнстріму нове поняття листування з податковою. Або податкова листується з вами в електронно-цифровому форматі. Будь ласка, зверніть увагу, особливо ті люди, які знаходяться наразі за кордоном і мають, наприклад, ФОП, де навіть можна і не мати ФОП, а бути простою фізичною особою, особою, ви можете зайти в електронний кабінет і, вибираючи ось тут, наприклад, місяць, да, дві тисячі двадцять третій рік, тут буде позначка «Всі», перейти на останню сторінку, у нас в нашому випадку це восьма, в вашому випадку це просто буде остання сторінка у фізичних осіб. І тут у нас є з вами заява про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Ви на нього натискаєте, натискаєте «Створити», заповнюєте дану заяву, вона вже заповнена автоматично, в принципі. Головне, вкажіть електронну адресу, яка з вами постійно співпрацює, тобто ви знаєте до неї пароль, ви можете в ню зайти, подивитися. В моєму випадку це аудит, нижнє підкреслення ел ес а собачка Укрнет, кому потрібна допомога, пишіть. В вашому випадку ви просто пишете електронну адресу, яка є вашою. Натискаєте «Зберегти», «Підписати». Пам'ятаємо, що у нас вже тут спрощена система. Так, підписати, так, відправити, підписуйте своїми електронними ключами або через Дію можна підписати, вже стільки, які хочеш, вже є методи підпису. Підписуйтесь і відправляйте. Ну, ось так, я відправила, наприклад, заявку на отримання витягу. Мені потрібен був новий витяг платника єдиного податку. Мені електронний кабінет прислав повідомлення, що у вас надійшла квитанція номер два, доставлено документ квитанція номер два. І я знаю, що мені вже прийшла квитанція з відповіддю, я можу зайти і отримати, ну, зайти і забрати свій документ, який я замовляла. Е, податкова прокоментувала нещодавно на просторі інтернету, що з першого липня майже з усіма платниками податків будуть спілкуватися тільки через електронний кабінет та через електронні листи. Але, наприклад, до сьогоднішнього дня у мене клієнти отримували листи додому. Вони є фізичними. Я не знаю, наскільки це критично, тому що мені все-таки здається, ніяких змін до, до Податкового кодексу України в розділі «Адміністративні послуги» не було внесено коригувань, що будуть виключно працювати тільки в електронному цифровому форматі.
Але я рекомендую перестрахуватись. <laughs> Чесно вам скажу, на всякий випадок. Просто перестрахуйтеся, нічого там такого нема, ви ні на що не підписуєтесь, просто повідомлення з вашого електронного кабінету. І якщо у вас там, наприклад, працює бухгалтер, ви можете, зможете його контролювати на, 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 ну, на вчасність, наприклад, подачі звітності, да? Або на вчасність замовлення документів. Це такий просто міні-контроль, це не означає, що ви там щось будете слідкувати чи ні. Просто будете бачити, що приходить повідомлення, отже, значить, людина працює і вона щось там робить. І приходять квитанції. Коли ви натискаєте на цю квитанцію, ви не зможете одразу потрапити в кабінет без ключів. Вам потрібно буде зайти з ключами і подивитися. Ну, це я зараз просто в кабінеті у себе, через то я перейшла так швиденько. А так, взагалі, ви не зможете, щоб ви розуміли, що натиснувши, не перейдете. Просто це повідомлення про те, що вам прийшов лист. Або прийшло повідомлення, або у мене був такий випадок, коли я замовляла собі довідку про статус резидента, і мені прийшло: у вас є адміністративний лист. Ну, це ж теж повідомлення, це ж теж важливо. І я якби зайшла, подивилася, да, вже була готова відповідь. Тому просто рекомендація, нічого більше. Виключно на ваш розсуд. <laughs> Нікого не... Але вже такі є новини. Якщо вони вже літають у нас в інтернет-просторі, то я думаю, що скоріше всього ми скоро все ж таки до цієї функції, саме і виключно до цієї, дійдемо. Мені так здається. Все, гарного вам настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором, буду вам дуже вдячна.